Друзі, невеличка вставочка. Дивіться, ви зараз будете дивитися ролик на Ютубу, який зняв та зробив я і моя команда. Але я як режисер хочу знімати для вас кіно в кінотеатр, від якого ви будете кайфувати і яке принесе Україні Оскар. Тому я дуже прошу вас допомогти мені в цьому, поставивши лайк і підписавшись на канал. І я вам дуже дякую. Ну що, поїхали в Чернігів.
Ну що, здрасте, казацтво. Угадайте, куди я їду? Та я прикалуюсь. Я знаю, що ви вже по назві цього ролику знаєте, куди я їду. Я їду в місто Герой Чернігів. Як бачите, я вже готовий, одягнутий. Let's go. Да, станція метро Чернігівська. Люди, які живуть на Чернігівській, найбільш мотивовані на землі, і їхня мотивація починається хоча б з того, щоб не жити на Чернігівській. Ребята, пробачте, <laughs> я просто, короче, приїхав в той Чернігів. І, ну, це все архітектура, це все классно, конечно. Но первое ощущение, <laughs> тут стільки девочек <laughs> красивых, блин. У вас в Чернігові завжди так було, ребят? Що я говорив? Чернігів — місто красивих дівчат. Я, кстати, собі так подумав, до речі, в тему до красивих дівчаток, що дивіться, якщо є слово красиво українською, да, але красотка у нас, ну, не дуже якби українське слово. Але в нас є ще слово гарна. То може, типу, називати тепер дівчаток гарнютка? Ну, прикольно.
Є в тебе все, степи й Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина. Це
А погода осіння. У жовтні осіння, да? Дивовижно. Хто би мог подумати, що таке може бути. Там, конечно, камера вообще по-другому выглядит.
Є в тебе все, степи й Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе
Друзі, так співпало, що сьогодні 1 жовтня, у мене вдруге день народження, по-перше, Влад. Я тебе вітаю. По-друге, сьогодні День захисників і захисниць України. Я в Чернігові, і тут є, отам був невеличкий меморіал, де були зображені люди, де були зображені портрети, і над цими портретами був напис: "Вони віддали своє життя за Чернігів". Хтось віддав життя за щось. Я, чесно кажучи, не дуже якби публічний в плані щось говорити або висловлювати свої почуття. Але якщо в мене є вже така можливість зробити це ось так, я хочу произнести невеличке своє там четверостишие до пошани та дяки наших захисників. Я дякую за каву зранку. Я дякую за те, що можу встати на світанку. Я дякую за зустрічі з білявкою. Я дякую за прогулянку з друзякою. Я дякую тому, хто в бою за вишиванку не завжди може випити ту ж саму каву зранку. Не зігріє його зараз і білявка. Я дякую за голос сестри, почутий хоч і вдалині. Слава нашим захисникам і захисницям. Ну що, братва, я вже вдома, і давайте тоді будемо. Щас я трошки отак от зроблю. І давайте тоді вже будемо рахувати. 930 гривень.
Да. Мої хворі зуби кажуть мені дякую. Які у мене враження з приводу Чернігова? Давайте так. Якщо у вас в місті мало дівчат, їдьте в Чернігів. Але, пацки, їдьте і будьте там гостями, і ведіть себе чемно, бо дівчата люблять увагу, яка не порушує їхні кордони. Дивіться скільки завгодно. Тільки не як, блядь, животні. Просто посміхайтеся у відповідь. Всіх обійняв. Якщо ви не можете мене обійняти, то поставте лайк. Для мене це буде так само. Якщо ви підпишетесь, вважайте це поцілунок в щічку. Всім до зустрічі.